Усім привіт, ми будемо трейдити ось такого ведмедя, я знаю, він не дуже цінний, але це все, що у мене є, ідемо на простий сервер. У нас перший трейд. Мені здається, що це дуже мало, тому я відмовлюсь. Другий трейд. Нам дають райд Джинджера. Думаю, що він не дуже цінний. Тому я також відмовлюсь. В нас тут ще один трейд. Це простий котик, тому я, на жаль, також відмовляюсь. Я перезайшла на інший сервер, і нам дають ось таких питомців, я трішки переплачую, тому ні. Такс, у нас ще один трейд. На жаль, вона відмовилась. Це дуже-дуже мало. Тому ні. На ось такий трейд я натрапилась, мені здається, він дуже класний. Хочете відео там, де я його обмінюю? І як вам трейд? Пишіть у коментарях, хто що за нього може дати. Усім пока!